Всім привіт! Хочу показати нову роботу свою. По ній є майстер-клас. А хто хоче отримати схемочку, може в мене її придбати. Ось така робота вийшла. Кому подобається. Можливо, хтось хоче і готову прикрасу. Хто не вміє виготовляти прикраси, тож може у мене її придбати. Ось така краса в усіх ракурсах, в своїй красі. А хто хоче схемочку придбати, це схемка номер 109. Можливо, комусь буде до вподоби. Силочку я залишу під відео, де ви зможете мене знайти. Це у Фейсбуці. І, дівчатка, якщо я довго не відповідаю, можливо, я не бачу ваше повідомлення, тож залишу ще свій номер вайбера. Пока-пока.